ти захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повітря. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Дякувати Богу! Богу, ми сьогодні у цій святині, на цьому святому місці, зустрілися знову разом кожного з нас. Щось в серці кликало сюди. Всі ми народилися на цей світ, і з молоком грудей матерів наших ми отримали великий дар віри. Одного разу Ісус питає своїх учнів, за кого мене мають люди? А ті відповіли йому, одні за Ілю, другу, другі одного з пророків, а на вашу думку озвався Христос. Хто я? Відповідає Симон Петро, ти Христос, Бога Живого Сина. Ісус Христос, який народився на цей світ, щоб відкрити людині правду, правду про Бога, того Бога, який створив світ, створив людину, вдихнув в неї життя, і найголовніше, дав їй життя вічне. Того Христа з вірою очікував праведний Симеон, нещодавно ми святкували з вами празник стрітення Господнього. І коли він побачив його, на своїх руках він заспівав, нині відпускаєш слугу Твого Владику. Бо побачили очі мої. Ця людина праведна, з вірою жила і з вірою очікувала зустрічі з Богом. Віра це дар, це прийняття того, чого ми не бачимо, але серце людське і душа прагне чогось того невидимого. Цю віру. В що ми віримо, але не бачимо, вона нас приводить сюди. Це відчуття оцього внутрішнього бажання, зустрічі з живим Богом. Ця віра привела нас на цю Божественну літургію, і як живність, цієї є тіло, і кров, яка ми дістаємо зріст цієї віри через Пресвяту Євхаристію живого Бога. Сьогоднішня глава 13 Івангелія від Марка говорить нам про останні речі. Ми всі християни говоримо кожен день символ вірою, єдиного Бога, Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі. І всього видимого і невидимого. Ми дуже часто хочемо вірити, але через те, що хочемо бачити. Тому Христос нас застерігає сьогодні. Уважайте! щоб ніхто не обманув вас. Багато прийде під моїм ім'ям і казатимуть вам, це я і багатьох зведуть. Віра має, як каже апостол Петро в сьогоднішньому посланні, має плоди відносин християн між собою. Це є повага один до одного, любов один до одного, взаєморозуміння один з одним. Це є плоди віри правдивої у живого Бога. Той Бог, який кожного з нас покликав на цій світ, щоб ми своєю присутністю на тій землі. Показали шлях віри істинного християнина. Але ми мусимо бути дуже обережними, бо в ім'я Боже будуть використовуватися різні пропозиції, щоб звести багатьох. І правдивий той християнин, який як каже апостол Петро, в терпеливості насвідує Христа, який за будь якихось випробувань не опускає своїх рук, не зневірюється, не впадає в вічань, не йде іншими шляхами манівцем, але той істинний християнин, який гідно, терпеливо йде за Христом. Бо сам Христос каже, хто не береж свого Христа і не йде слідом за мною, той мене недостой. Одного разу вже тепер святого Івана Павла. Один журналіст запитав, скажіть, святий Отче, що допомагає вам керувати такою величезною церквою? А він посміхнувся і каже, віра, бо я не керую, Бог керує мною і каже, як я маю керувати церквою. Ми чули сьогодні останні речі народ по на народ повстане і царство на царство. По різних місцях будуть землетруси, буде Голоднеча. Це початок горя. Але будь-яке горе можна здолати. Тільки віруємо. І наша віра, наша сьогодні, сьогоднішня молитва на цьому святому місці допоможе нам виплагати милосердного Бога, довгоочікуваного і довготривалого миру для нашого українського народу. Допоможе нам здолати це все горе, це нещастя, яке спіткало наш український нарід. Бо ми молимося з вірою не тільки за себе, але за тих, які зараз терплять в підвалах, ховаються від ракет, дронів. Віра нам допоможе перейти цей шлях терпінь і гідно донести свій хрест і хрест нашого народу. Амінь.